Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Давно ми з вами не бачилися, багато новин назбирали і, зокрема, почнемо з наступної. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що необхідно обговорити питання проведення виборів під час війни, щоб не допустити застою демократії. Проте місяць тому Руслан Стефанчук заявляв протилежне інше. Він говорив, що вибори можуть розірвати країну, і законодавча заборона проводити її під час війни – це логічно і мудро. Я приведу ось його пряму цитату. Законодавство України передбачає, що під час воєнного стану проведення будь-яких виборів неможливо, і це логічно, тому що ми не знаємо, як організувати голосування майже для 7 мільйонів українців, які знаходяться за межами України. Якби вибори під час війни були можливі, це могло би призвести до розриву держави, на яку чекає наш ворог. Пане Миколо, ви людина із досвідом в політиці, ви людина із досвідом у виборчому і кодексі, і у виборчій процедурі, ви були депутатом Верховної Ради. То чи можливо це за законодавством провести ці вибори? І ключове питання, чи потрібно нам це зараз?
Ну, дивіться, прямо в Конституції немає статті, яка говорить про те, що такої як статті, наприклад, яка є про заборону вносити зміни до Конституції. От тут є пряма заборона, а про вибори нема прямої заборони. Але якби сама ідеологія Конституції, як ми кажемо, дух Конституції, ну, чітко він говорить про те, що третій розділ вибори референдум, він передбачає рівність і умов, і рівність для всіх суб'єктів виборчого процесу. Ну, яка може бути рівність? Значить, коли якісь медіа взагалі не мають можливість діяти, є монополізація медіа. Одні політичні партії отримують майже мільярд гривень в парламенті, інші політичні партії не мають права в трьох акцій протесту провести, бо воєнний стан і так далі. Пряма заборона на вибори міститься в діючому законі про правовий режим воєнного стану. Тобто, якщо сказати, що нема прямої заборони в Конституції, хоча, на мою думку, воєнний стан конституційно, так би мовити, не дає можливості ну, і забезпечити умови, про які говорить Конституція. Але все рівно, як мінімум, треба прийняти нову редакцію або зміни до закону про правовий режим воєнного стану, треба набрати 226 голосів, що президент підписав. Тобто, в принципі, теорії можна знайти правову розв'язку, якщо є бажання. Але проблема ж в іншому. Значить, проблема в тому, що дійсно, ну, це вибори задля виборів. Тобто, я розумію, чому так сталося. Тобто, давайте чесно скажемо, так є. Тобто, це виглядає наступним чином, що Фактично завершується самоліквідація партії «Слуга народу». Це називається самоліквідація, тому що, дивіться, давайте зараз порахуємо. Зараз у нас, значить, 404 депутати, було 421, здається, да, в парламенті. Ну, ще запас є до 300, умовно кажучи. В «Слуги народу» прийшло 254, зараз 237. Із цих 237, за моїми підрахунками, десь до 40 депутатів, які не підтримують генеральну лінію партії. Тобто це, з одного боку, група Разумкова, це депутати Коломойського, це ображені депутати, це там ще якісь депутати і так далі, і так далі. Тобто, умовно кажучи, зрозуміло, що перше, нема 226, тому, значить, заборонена партія ОПЗЖ – це любі друзі «Слуги народу». І тому цей цирк з головою комітету з питань свободи слова Шуфричем, якого в підпорядкуванні аж два депутати, що такого цирку ще Верховна Рада не знала, що в комітеті три чоловіки, значить, і всі начальники. Але його тримають, не тільки Шуфрича тримають, ж подивіться, вони ж на автоматі, і Бойко, Шуфрич і так далі, всі ж голосують. Ну такі вже, значить, законопроекти, які, ну, купи не лягають. По-перше, з одного боку, суперпатріотичні, антиросійські, що, ну, уявіть собі там кілька років назад, що Бойко, Шуфрич, там, Льовочкін, інші будуть голосувати за такі антиросійські речі. Тобто, умовно кажучи, сьогодні, ну, фактично, парламентська більшість – це десь 170-190 депутатів «Слуги народу» і недобитки з ОПЗЖ. Значить, ну, плюс, звичайно, що недобитки, це, які від Яценюка, від Удару об'єдналися в довірі, і частина, якщо домовляться з групою Коломойського за майбутнє.
Угу.
Значить, всі інші фракції ну, намагаються тримати або таку лояльну опозицію, або ситуативну опозицію і так далі. Щоправда, пізніше я згадаю, в «Голосі» цікава історія, там 7 чи 9 депутатів, вони вже якби прописані в Офісі президента, я так розумію, бо вони постійно голосують, як скаже влада, а не як скаже фракція. Тобто «Голос» фактично поділений на дві частини. Це теж частина парламентської більшості. Але проблема ж не в іншому, що кожний день Зеленський, значить, крім проблем війни і корупції, значить, кожний день він попадає в історію, що в його партії, партії президента Зеленського, значить, або корупціонер, або негідник, або, значить, злодій, або втік сидить на Мальдівах, або втік сидить на Кіпрі і так далі. Таке враження, що це клуб негідників, розумієте, а не президентська партія. Тобто такої кількості зашкварів, ну, немає жодної партії. Вже навіть уже в ОПЗЖ менше зашкварів, чим в «Слузі народу». Тому оця самоліквідація партії, значить, до чого приводить? Що, звичайно, президент зацікавлений, поки в нього високий рейтинг, а це правда, значить, швиденько цих всіх замінити, І якби перезавантажити парламент з іншими депутатами, за які, на його думку, будуть краще, не корупціонери, не негідники, не колаборанти, не зрадники там, і так далі, і так далі. Тобто, і те, що озвучив Стефанчук, це зрозуміло, що президент йому поставив завдання, умовно кажучи, протестувати настрой суспільства і політичних, і суспільних, і серед військових, яке ставлення буде до того, що відбудуться вибори. Ви правильно сказали про практичну складову. Ну, звичайно, яка практична складова? Розумієте, найактивніші люди воюють, найактивніші люди волонтери, найактивніші люди або велика кількість там лікується. Ну і, звичайно, за різними оцінками до 8 мільйонів за кордоном знаходиться і так далі. Ну, як ви організуєте? Я вже мовчу про те, що а як ми оцінимо діючих депутатів? Це ми з вами, як експерти, можемо оцінити. Верховна Рада закрита. Ну, друзі, значить, до речі, останнє голосування продовжили ж у нас воєнний стан. Верховна Рада проголосувала за цю постанову. І в цій постанові міститься те, що взагалі ні журналісти не можна зайти, ні записується. Я ж не кажу, що пряму трансляцію. Треба записати в режимі прямого ефіру і показати наступний день, щоб експерти хоча б, фахівці, журналісти могли розібрати, яка партія, який депутат, яку позицію займає.
Так.
Друзі, ну про яку ж можна говорити, ну якби цінності, базові речі і так далі. Тому, і знову таки, хто проголосував? Значить, оці 170 там чи скільки «Слуги народу», про які я кажу, вся ОПЗЖ на чолі з борцем за свободу слова Шуфричем, а де ж свобода слова, якщо заборонили і проголосували. 7 з голосу, 7 з голосу, ну і решта, значить, потрішки, і це дало можливість знову закрити парламент. Тобто знову він повністю закритий. Так виникає питання, а як же суспільство оцінить, хто працює, хто не працює, якщо ви її закрите? Це масонська ложа, таємна організація, яку він зробили. І тому виглядає таким чином, що більшість депутатів «Слуги народу» розуміють, що вони одноразові депутати, вони вже не стануть депутатами, тому що тому і кількість зашкварів і конфліктів зростає. Тобто ви сидите і бачите, що ну ви не будете депутатом, значить, треба влізти в якісь тендерні закупівлі, треба влізти, значить, десь якусь копійку заробити, десь пролобіювати, значить, поїхати за кордон, типа на конференцію. До речі, оця історія, яку ми піднімали з вами, ми ж в тому числі вибили з вами півроку назад постанову Кабінету міністрів, бо не тільки ми, ну ми в кожній програмі говорили, що не можуть депутати, посадовці їздити за кордон, коли захочуть, коли середньостатистичні громадяни не можуть це зробити. І тоді була прийнята постанова. Це було названо перемогою здорового глузду, але це не була перемога здорового глузду. Ми з вами зразу сказали, що є якби три нішові історії. Є лікування, є відрядження і є відвідування неповнолітніх дітей. Значить, і що виглядає? Відрядження. Це голова Верховної Ради. Мені дивно слухати, що керівництво Верховної Ради нічому не винно. Так воно ж виписує відрядження.
І коли сказали, що ну от
Ну, якщо ви про Арістова, то вони виписали йому Так.
на Польщу, ну яка різниця, все рівно ж виписали. Значить,
Так, але він поїхав у Вільнюс, якщо я правильно розумію, він там був, а потім на 3 дні він, так йому виписали відрядження, він цього не дотримався, і потім написав якийсь лікарняний в Києві, йому це неофіційно затвердили, підписали і так далі, і тому подібне, і потім він сам за власною волею поїхав на Мальдіви.
чи Вільнюс, да? Да, виїхав. Я розумію, але дивіться, перше, значить, все рівно, Вільнюс, він все рівно поїхав за рішенням голови Верховної Ради, у відрядження. А, значить, тепер вони розповідають, що він зустрічався з колегою там по комітету. Друзі, війна йде, який колега? У відрядження треба відправляти тільки офіційних делегатів, які обрані Верховною Радою, значить, наприклад, коли засідання офіційне ПАРЄ, коли засідання Україна-НАТО і так далі. Значить, ну, я зустрівся з другом із парламенту Вільнюського, ну це бред. Я поїхав на конференцію, ми 100 разів з вами говоримо, це нічого взагалі не дає. Значить, не можна відправляти відрядження, а у нас міжнародні конференції по 100 людей делегації їздять. Ну, які відрядження? Тобто тут зловживання, зловживання. Це ж ми виявили одного чоловіка, а їх таких десятки за кордоном.
А до речі, а чому за Тищенко не було такого гучного скандалу, як за Арістова? Як ви вважаєте, якщо провести паралель? Тищенко, я нагадаю, був в Таїланді, він там також з офіційним візитом.
Ну, може, тому що у нас Мальдіви — це така якби чисто українська така історія, то у нас було, пам'ятаєте, історія з Порошенком, що називали його Петро Мальдівський навіть. Значить, от Мальдіви, що це ніби, ну вже таки, якщо Таїланд — це цинізм, то Мальдіви — це такий цинізм в геометричній прогресії.
Угу.
Що це, значить, окремий острів, значить, ну, шик такий, значить, да, коли тут війна, тут, умовно кажучи, буває, так Порошенко був же ж, ну, не було повномасштабної агресії, коли він інкогніто літав на Малдіви, там, на отдільні острова. Значить, а це, ну, це виглядає, та ще чоловік, розумієш, в комітеті там чуть не з національної безпеки і оборони. Тобто це вже, ну, якщо оця шкала цинізму і знущання над людьми, то якби він там в перших місцях. І тому була відповідна реакція. Але, ну, не ним же одним. Ну, друзі, я в Фейсбуці, от у мене вилітає опосередковано, друзі або не друзі, значить, причому же ж мозгів немає, значить, от ми, значить, тут виставка військової техніки, ми сфотографувались на виставці, чорт зна де, десь в якійсь країні та далі, два депутати. Чого ви туди поїхали? Ви що, підписуєте угоди? Та ви не маєте права Ви поїхали погуляти і сфотографувались, типа ви були якийсь захід у вас офіційний, як у цього в Вільнюсі, да? Тобто, перше, проаналізувати всі відрядження, я вважаю, що і керівництво Верховної Ради повинно нести відповідальність, на яких підставах ви відправляєте їх відрядження. Друга історія – лікування.
Ну, тільки останні часи, там Льовочкін, Дубінський і так далі. Ну, я при всій повазі, там, чи батько, чи мати, ну що нема по кому поїхати, супроводжувати, прямо депутат повинен супроводжувати, а потім місяць тинятися за кордоном, понятно, що це привід. Це спеціальна комісія МОЗівська. Я теж вважаю, що треба перевірити, які рішення вони видавали. Да, вони видають, тут всі свої розкажемо, да, вони, ця МОЗівська комісія направляє військових для лікування. Ну ми ж не критикуємо, коли військових на лікування. Ми ж з вами критикуємо, коли міністри лікуються, їхні родичі лікуються, депутати лікуються і так далі. Це що, другий сорт? Тобто ми в Україні повинні лікуватися, значить вони і чекати операцію, бо не так просто. Ви розумієте, що сьогодні військові пріоритетні, коли, наприклад, якісь речі. А сім'ї депутатів, міністрів можуть лікуватися за кордоном, значить, і хочуть. Ви ж реформу зробили охорони здоров'я. Дубінський взагалі це класика. Значить, він у нас куратор, як пише засоби масової інформації, всіх госпіталів Київської області, своїх помічників поставив, тендери і так далі. Так лікуйся, де ти відреформував лікарні в Київській області. Ти ж відреформував, ти поїхав в Барселону чи ще кудись. Тобто оцю нішу так само треба закрити. Тобто сьогодні виглядає, і Зеленського я по-людськи розумію, що при його високому рейтингу парламент, ну якби ниже плінтуса, і його ж фракція керує, фракція це ж коаліція, всі посади це його. І він хоче одним махом, умовно кажучи, якби перезавантажитися і так далі. Але, друзі, ну ми зрозуміємо, що ну, ми не можемо вибори проводити, тому що партія Зеленська в парламенті чи депутати виявилися негідниками.
Ось, наприклад, президент ПАРЄ, вона ще у травні заявляла про те, Тіні Кокс, про те, що потрібно провести вибори вчасно, це остання неділя жовтня місяця. І навіть якщо вони будуть не ідеальними, нічого страшного. Можливо, вони прислухалися до її позиції?
Ну, ні, це я так розумію, що це Петер Кокс, це він, який очолює він добре знає насправді український парламент, він приїжджав в Україну і, ну, якби з точки зору європейської демократії він правильно каже, але з точки зору, ну, реалій, значить, ну, наприклад, то, що ми там Ізраїль, ну, це, ну, друзі, ну, це ж не порівнянні речі, ну, мова йде, в нас іде, ну, якби повномасштабна війна, це не латентна, не гібридна і там не разові обстріли раз там півроку. Розумієте, ну не можна порівнювати нас з Ізраїлем чи якимись іншими країнами і так далі. Ми сьогодні, ну, де Ізраїль, як у нас кілька Ізраїлів по населенню за кордоном. Тобто, ну, ситуація українська непорівнянна, не можна провести тут вибори у всіх відношеннях. І з точки зору поваги до участі всіх, з точки зору рівних можливостей для суб'єктів виборчого процесу, з точки зору фінансування. От я вам ще раз хочу сказати, і мене це дістає постійно, коли говорять, що там на культуру нема грошей, на те грошей немає. Значить, депутати це кажуть, да, які критикують типу владу. Да? А чого ж ви не відмовилися від мільярда своїх грошей? Ви ж І фракція Тимошенко, фракція Порошенка і фракція «Слуги народу», уряд скоротив бюджетне фінансування партій, два рази скоротив, вони в істерики забилися і підняли до 881 мільйона. Друзі, 881 мільйон на піар ми партіям даємо. Та краще на культуру дайте. Значить, бо я рахував, от, це ж теж ми країна крайнощі, розумієте? Ми підтримуємо Збройні сили, допомагаємо, питань немає. От треба скоротити на культуру, та на культуру знаєте скільки бюджет? 0,57%. 0,57%. Інша справа, що не на безкультур'я треба, ні на порожняка, ні на хі-хі-ха-ха, а треба давати на історичну документалістику, на героїку війни і так далі. Є на що давати, на боротьбу з російською пропагандистською машиною, значить, але забирати не можна. Я кажу, я вам покажу, де гроші. От ми сказали парламент, да? Та парламент що треба зробити? Елементарна річ. Скільки парламент нам коштує? Значить, коштує 2 мільярди, там 670, майже 3 мільярди коштує. Да? Значить, ніхто нічого не робить. Збиралися, ну були випадки, коли збираються, кворуму немає, не можуть проголосувати 226. Значить, я би зробив таким чином. Ну, от елементарні речі, які просяться. Так як ви працюєте під час війни, так і отримуєте. Значить, зараз вони реально, якщо заробітна плата, плюс депутатські, так звані, це повна, це більше 100 тисяч. 76 чи 78 тисяч помічникам. Плюс, зрозуміло, компенсація житла там і так далі, і так далі. Значить, давайте ми не будемо вже там не на громадських засадах. В принципі, треба було б, щоб під час війни на громадських засадах працювали, як всі волонтерять, допомагають і далі. Але ви скажете, що порушимо Конституцію, там написано, депутати працюють на постійній основі.
Ні, ну, так.
Значить, давайте беремо, ну, не мінімалку, а середня. Середня 16 500 у нас сьогодні заробітна плата. От 16 500 заробітна плата під час війни. Працюйте. Значить, при тому, що я кажу, відрядження тільки офіційні делегації. Значить, ну і я взагалі не знаю, що помічники роблять. Дивіться, нікого не пускають в парламент. Да? Комітети в онлайн режимі. Це помічники, ну, щоб ви розуміли, або родичі, або водії і так далі. Ну, це велика честь, що під час війни ми платимо 78 тисяч депутату за те, щоб його водій, його помічник чи, умовно кажучи, родичка його колеги-депутата, як ми це бачимо, отримала ще 76 тисяч. Сьогодні, ну подивіться, скільки лікарів, вчителі, професори всі отримують, які заробітні плати отримують сьогодні. Тому, якщо я б на місці Зеленського краще поставив жорсткі умови парламент, заставив працювати, а не грався оцей, ну це бліцкріг, ну якби він погано закінчиться.
Ми дійсно перший раз Стефанчук був правий, що тут іде війна, люди гинуть, ситуація дуже непроста в країні, економічна в тому числі. Ми шоу за, ну це арестовщина, умовно кажучи, під час війни. Тобто хі-хі-ха-ха під час війни не можна гратися. Розумієте, що таке вибори, да? Народ почне критикувати, народ почне розповідати, які у нас проблеми і так далі, і так далі. Почнеться жорстка боротьба за війну і так далі. Ми, ну, об'єктивно, ми, ну, подаруємо Росії кожен день інформаційні приводи, яка вона буде використовувати. Тому я кажу, краще на голодний пайок і жорстку відповідальність депутатів посадить, аніж організовувати вибори. Тому я думаю, що це ідею, яку Зеленському закинуло оточення, так мовити, протестувати, чи народ погодиться на вибори, мені здається, це, ну, м'яко кажучи, неадекватна ідея. Про неї треба забути. Є питання, якими треба займатися і вже сьогодні.
От займаються питаннями вже сьогодні. Міністр економіки Юлія Свириденко сказала, що усі закупівлі, які не стосуються озброєння та військової техніки, знову будуть проводитися в системі Prozorro. Це перемога. Багато корупційних скандалів ми викрили, так, в системі Prozorro, які публікували. Якось ви подібну інформацію сприймаєте?
Ну, дивіться, це така сегментна перемога. Тобто, дивіться, що ми з вами говоримо, не тільки з вами ми говоримо. Тобто, сьогодні є умовний консенсус не тільки в експертному середовищі, зауважте, а у суспільстві. Значить, є консенсус стосовно визначення пріоритетності, жорсткої пріоритетності використання бюджетних коштів. Тобто мова йде не лише, щоб Prozorro тендери проводити. Вони проводять і так тендер. Ну, от я приїхав в Черкаську області, да, щоб ви розуміли. Я знайшов на моїй малій батьківщині ОТГ, якому я допомагав неодноразово і так далі, і так далі. Ну, там місцеві поміщики, ну, зараз ви вже як розумієте, що таке керівник ОТГ, коли об'єднали ОТГ, да? Якщо ОТГ зробили по лінії земельного наділу поміщика, то поміщик свого якогось там підлеглого фактично призначив головою ОТГ. І от я вважаю, що це ОТГ в Черкаській області теж прозоро на тендері, значить, ну, щоб ви розуміли, що це село, да? Тобто проблема цифр, да? Село, оце ОТГ, замовило на мільйон, там 250 тисяч, ремонт вікна і двері, де керівник сидить ОТГ. Ну, це совість якась є в цієї людини чи немає? Я просто, щоб ми, коли ми з вами кажемо, стадіони 100 тисяч, а це, ну, мовно кажучи, в селі 1 200 000, це на Черкащині купа переселенців, купа військових, яких треба лікувати, купа інвалідів, сім'ї залишилися без хлопців, які загинули і так далі. Я цифри не буду називати, ну цифри не дуже нас порадують, коли ми дізнаємося, коли сьогодні в сільських районах скільки вже людей загинуло і так далі. Ними треба займатися, а не вікнами і дверима. Тому мій підхід є такий, і підхід всієї експертної спільноти, це ж не я придумав, що сьогодні, дивіться, прозоро, не прозоро, значить, ремонти ноль.
Там фонтани ноль, бруківка ноль, спортивні об'єкти ноль, там і так далі, і так далі. Шоу ноль. Тобто ті речі, які сьогодні, ну, є непріоритетними, вони за визначенням не фінансуються. Ви повинні нести кримінальну відповідальність. Тому повинна бути постанова Кабінету міністрів не лише що Prozorro для військових закупівель. Сьогодні повинен бути перелік, що по 10 чи 15 параметрах автомобілі, ми що кожен день автомобілі міняють, комп'ютери міняють, що на цьому комп'ютері можете попрацювати, айфоні що зараз. Тобто перелік, на що взагалі під час воєнного стану ви не можете виходити на тендер. Тобто ви можете <coughs> тільки, зрозуміло, соціалка, пенсії, зарплати забезпечуєте, де ви несете відповідальність. Це, умовно кажучи, економіка, опалення, там, вода там, і так далі, і так далі. Це лікування, це відбудова тих людей, тобто це все, що зв'язано з наслідками війни. Коли, звісно, виникла ситуація, коли між населеними пунктами російська орда зруйнувала там переїзд і так далі, і чисто, щоб забезпечити нормальне життя, такі речі треба робити, я не заперечую. Ну, не перекладати бруківку в центрі Києва, чи там, умовно кажучи, асфальт по 10-му разу. Тому я прихильник того, що не треба ніяких законів. Ну, повірте моєму досвіду урядовому в тому числі, достатньо постанови та в умовах воєнного стану, постанови Кабінету міністрів, де буде заборонений, де буде написано виключний перелік, які бюджетні гроші на що можна витрачати і на що жорстко не можна витрачати. Це перша позиція. <clears throat> Друга позиція, ми з вами неодноразово говорили про те, що так звані ВІП українці, да? Значить, ну, за кордон їздять, лікуватися їздять, і тут вони ж, на них же не поширюється ніяке обмеження. У нас, дивіться, судді, от зараз судді, я там зустрів одного чоловіка, він говорить, я на пенсію вийшов, ну, чесно кажучи, пенсія тільки 97 тисяч, я сужусь, що було там 120 тисяч і так далі. Тобто у нас на суддів обмеження не поширюється. Значить, а чому її не поширити? Ми ж можемо, ми ж призупинили статті стосовно громадянина Томенка, громадянина іншого і так далі. У мене обмежені права під час війни. Чому суддів не повинні бути обмежені права? На час війни, як переможемо, будете пенсії, там розберемося вже і так далі. Значить, міністри 9 заступників, Міністерство освіти, я дізнався. Ви що там ненормальні забрали? Ви що не можете з трьома заступниками вирішити? В мерів по 10 заступників, ну, правда, у Кличка 13, в ректорів по 9, по 10 заступників. Це ж бюджетні гроші всі. Тобто сьогодні треба чітко, от вертикаль. Країна – це одна військова вертикаль повинна бути. От міністр, 3 заступники. Міський голова 2 чи 3 заступники, ректор там 3-4 заступники і так далі. Тобто все розписано, кожна копійка повинна економитися. Тому тоді Буде дисципліна. А нас з барського плеча, що вже, значить, яйця по тендери, вже ми будемо продавати. Цього мало. Навпаки, повинно бути кожен громадянин і кожен чиновник повинен знати, коли він бачить, що відкрили новий фонтан, він повинен сказати, що це злочинці і мародери бюджетні, мер міста. Тому що, щоб запустити фонтан, щоб ви розуміли, це страшні гроші, а потім його утримувати. Значить, не фонтан треба запускати, треба іншу роботу робити. Тим більше, що ви ж бачите, що зараз активізація обстрілів і так далі, і так далі. Коли вузи обстрілюють, центри міста обстрілюють, які фонтани.
Да.
Тому висновок мій такий, що сьогодні не вибори і не шоу повинні бути в голові, бо сьогодні вибори це виглядають як, ну, якби, як <coughs> пір во время війни. Да? Значить, пір не треба влаштовувати навіть політичний. Сьогодні треба, змусити чиновників працювати, хто не працює, нести відповідальність, де треба збільшити відповідальність. От добре зараз наші нарешті цей голос вопіющого в пустині, vox clamante in deserto, значить, дійшов у нас, що по суддях зараз хочуть збільшити відповідальність. Але унікальність полягає в тому, що судді самі повинні погодитися на те, що вони буде більша відповідальність за те, що вони корупціонери. Тобто сьогодні навпаки, то, що ми кажемо, от тендери, закупівлі і так далі, є певні параметри, по яких треба збільшувати кримінальну відповідальність. На мою думку, це абсолютно очевидно, тому що якщо не доходить до чиновників, як використовувати бюджетні гроші під час війни, повинні бути жорсткіші санкції. Я це підтримую. Тому дисципліна, порядок і воєнний стан для всіх, а не для простого народу, а значить, для всіх решта гульня під час війни.
Дякуємо вам. Я дуже сподіваюся, що до нас дослухаються і у владі, і у народі, і наші громадяни будуть активніші і реагувати більш, так, знаєте, агресивніше навіть це дозволяється, коли ми бачимо, ремонтуються дороги, і коли спрямовуються кошти на завоз піска або на обслуговування аеропорту, або коли будують стадіони, або закуповують так тренажери. Це просто ненормально. Дуже дякую вам, пане Миколо, що знайшли час та долучились до нашого етеру. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал «Ми з України». Підписуйтесь, пишіть, будь ласка, свої коментарі, пишіть питання, які би ви хотіли почути, так, відповідь на них. І пишіть експертів, гостей, яких би ви хотіли побачити в наступних програмах. Мене звати Діна Бернацька. До зустрічі.